Привіт. Заходьте, вони там.
And you're saying a patrol car?
То знімки зробив патрульний?
Так, вона туди потрапила першою, починався дощ.
My God.
Розумниця.
До того ж вона зупинила поїзд, щоб зберегти докази.
Crime scene. Oh, here, Officer
А ось і вона. Офіцера Донаху, це Лінкольн Райм.
Donnie.
Донагі.
Took some terrific photos.
Ви зробили дуже важливі знімки.
You know what?
Знаєте, хто я?
I read your manual.
Я читала ваш підручник в академії.
What you think?
Ну і як вам?
I'm not.
Я не літературний критик, сер.
But you found it useful.
Але книжка вам знадобилася?
Yeah, I guess.
Гадаю, так.
Ще пак.
Yes, so sure you did. I mean, you stopped that train.
Знадобилася. Ви зупинили потяг, зробили фотографії.
Photos.
Я б сказав, у вас вроджені здібності до криміналістики.
I'd say you have a natural instinct.
То що в нас, Полі?
So what do we got, Paulie? We have foot size ten.
У нас сліди взуття десятого розміру завдяки офіцеру Донагі, яка використала долар як шкалу, азбест на колії, якого там не мало б бути, і залізний болт, який притискає шматок паперу, сторінку з книжки під номером сто дев'ятнадцять.
Donaghy using the dollar bill to establish scale. We have asbestos on the track bed where it shouldn't be any. An iron bolt holding down a uh, piece of book page. Decaying oxidation on the bolt head, but not on the thread, which seems to indicate someone removed it from somewhere else.
На шляпці болта іржа, але її немає на різьбленні. Це говорить про те, що його звідкись викрутили і поклали туди недавно.
You agree, officer?
Офіцере, ви зі мною згодні? Ви згодні зі мною, офіцере?
Wouldn't you agree, officer? Paulie, I'm convinced this crime scene is staged.
Полі, я переконаний, все це зроблено навмисно.
Perp's trying to tell us.
Вбивця залишив нам повідомлення.
Book page one nineteen
Про що ти?
Сторінка сто дев'ятнадцять – це одинадцять і дев'ять, сьогоднішнє число.
newspaper four P M. Time you got.
На газеті четверта година. А котра зараз? дванадцять п'ятнадцять.
He's alive, Paul.
Вона ще жива.
Він збирається її вбити о четвертій.
Саме так.
We have your interest yet?
Вам цікаво, офіцере?
I want you to work the case with
Я хочу, щоб ви працювали з нами.
It's not my area.
Це не моя сфера.
me. Are you being modest or are you a little uneasy about doing some real police work?
Ви скромна чи боїтеся справжньої роботи поліцейського?
Excuse me.
Перепрошую.
Department.
В якому відділі ви працюєте?
Youth Services.
У відділі неповнолітніх. Її туди щойно перевели.
Ah, I see.
Зрозуміло.
Yeah, I've waitlisted over a year to get that transfer.
Так, я цілий рік чекала переведення і тепер не хочу втратити.
I'm not going to jeopardize.
Тратити що?
Cushy desk job.
Роботу в офісі?
Forensics is not.
Криміналістика – це не моє.
Well, you can't this.
Я не згоден.
Ви не маєте права мене змушувати.
А я маю.
And if I refuse?
А якщо я відмовлюсь?
I would say that you're putting your career at
Вашій кар'єрі загрожуватиме небезпека.
Oh, you think because of your condition you have the right to push people around?
Думаєте, ваш стан дозволяє вам так поводитись з людьми?
I'm sorry, that is totally disgusting.
Даруйте, але це справді обурливо.
Truly.
Справді?
Yeah, damn right, truly.
Так, справді.
Тоді вибачте.
Well, forgive me. Truly. I insist on having someone with your brains and a fresh pair of eyes.
Але мені справді потрібна людина з такими мізками і очима.
There's a life at stake.
На кону життя людини, офіцере.
Paulie, we're gonna need some key people and some tech support, okay?
Полі, треба подбати про технічне забезпечення.
Я все владнаю.
Добре.
What the hell are you?
Якого біса ти посміхаєшся?